Всім привіт! В даному відео хочу показати, як замінити ось тут є такий картридж, який спричиняє, буває, коли він вже поломаний, тому що у вас протікає ось сюди вода, або, наприклад, як у мене ситуація, зараз я закрию, і він сам відкривається, як ви бачите. І як його замінити? Вам просто потрібно взяти викрутку, таку от плоску, берете, знімаєте оцю декоративну е, штучку, яка відповідає за те, щоб ви бачили, де холодна, де гаряча вода. От я її зняв. Далі потрібно викрутити саму оцю от кришку, тобто це ця система, да, яка відкриває воду, сам гусачок. І що нам для цього потрібно зробити? Тут загалом використовується, як правило, шестигранник отакий. В мене в даному випадку це шестигранник два і п'ять. Буває, використовується викрутка, але загалом це саме шестигранник два і п'ять. Якщо ви сюди подивитесь, то ви побачите його розмір. Я вже попередній розмір свій знаю, тому буду його зараз використовувати. І я вже подивився, от зараз я вставлю і буду викручувати. Викручую проти часової стрілки. Тепер потрібно зняти цю штуку. Я не повністю відкручував. Все, тепер потрібно відкрутити оцю от систему. Вона буває важко відкручується, в даному випадку вона в мене от зараз відкручуванню піддається. Якщо вона не буде піддаватися викручуванню, то що ми тоді робимо? Просто можемо взяти там якийсь молоток або пасатіжі, постукати. От. Ці всі заржавілі механізми, вони трошки відійдуть, і ви зможете більш легко відкрутити. Викрутили е, цю декоративну накидку. Саме основне, що потрібно зробити, це тепер зняти шайбу. Потрібно просто розводний ключик підставити, розвести, як е, вам там зручно, і накинути, і відкручувати також проти часової стрілки. Підкрутив, накинув і розкручую. Все, далі в мене вже пішло вручну. Можу спокійно відкрутити рукою. Витягаєте картридж. От, в мене почала підтікати трохи вода, там просто залишилось в системі е, трішки напору і вийшла надлишок води. Так виглядає картридж. Просто зараз йдемо на ринок, показуємо і купуємо такий самий. Коли ви зняли старий картридж, всередині потрібно дуже добре вичистити. Як я це робив? Я просто брав мило, трошки водички, цією стороною, яка добре дере, всередині добре все вичищав. Це в мене від мила залишилась піночка.
Потім я взяв, вижав і протер сухою. Ну, то, що там чуть-чуть у вас залишиться якась волога, нічого такого не буде. Все воно нормально стане, ніяких проблем у вас не буде з протіканням. Це у нас нова система, це стара. Ви бачите, що вони трішки відрізняються. Стара тут отакі от трикутні у нас отвори, тут отвори більш круглі. Але всередині у нас отвори йдуть круглі, тому ця система спокійно, цей картридж стане. Як ми встановлюємо? Тут в залежності від того, як у вас іде або збоку виходить, або зверху, оці от виступи, там можете подивитися, куди вони ставляться. Я просто покажу вам зараз всередину. От, у мене виступи йдуть ці два внизу. Тому я просто цими двома виступами буду ставити вниз. Просто вставляю картридж, дивлюсь, щоб він став. От, він став. Якщо він не крутиться, перевіряєте, можете його зажимати і у вас все буде працювати. Далі потрібно фіксуючу цю от гайку накрутити. Просто берете і крутите. Наша ціль — добре прижати сам картридж, щоб він максимально піджався всередині колби і не протікав. Я для цього використовую ключ. Зажимати потрібно не дуже сильно, сильно, але не дуже, тому що якщо сильно зажати, то у вас може тріснути картридж. Особливо, якщо у вас дешевий кран, то там, скажімо, границь різьби, можливо, у вас не буде, тому треба відчувати. От, зараз, в принципі, я зажав так, як я хотів, і можемо перевіряти, як він відпрацює. Для зручності можете одягти просто ручку, не потрібно одягати оці от всі декоративні накидки. Ручкою просто краще перевіряти, як воно зажато. І зараз пускаємо воду, потрібно буде перевірити, чи тут будуть якісь протікання, чи ні. Якщо не буде протікань, то затискати більше не потрібно. Якщо будуть, то трішки потрібно цю шайбу затиснути. Зараз ми все вже одягнули, все включили і перевіряємо, як у нас буде відпрацьовувати вода. Поки що йде іржа на одну, на іншу сторону.
В цілому можна зробити висновок, що ми нормально закрутили цей картридж, і ми можемо одягати цю декоративну шайбочку. Попередньо ми це все помили і саму ручку помили. Використовували ми для цього теж оцю, по суті, мочалочку оцією от шершавенькою стороною. Тут просто накручуєте, тут потрібно акуратненько одягати, дивитися, щоб у вас співпала різьба, тому що можете накрутити криво. От в мене пішло нормально зараз. Далі. Так як у вас було, так само встановлюєте вашу ручку і дивитесь, у мене оця от фіксатор ручки, він ось тут знаходиться всередині, можна його побачити, на камеру видно буде чи ні. Ось він, видно. І цей фіксатор, якщо він у вас, ну, якщо ви його викрутили сильно, то ви його можете попередньо закрутити, так буде вам проще, але не до кінця, тобто, щоб ви могли встановити на стакан. Ставимо нашу касету. Далі потрібно взяти закрутку, і тут уже ми закручуємо, ставимо і по часовій стрілці. Давайте я його сюди в сторону відставлю, щоб мені було видно. Вставляю і по часовій стрілочці закручую. Тут головне закрутити так, щоб у вас трималася ручка, щоб вона просто не відпадала. Цього достатньо. Все, закрутив. Перевіряємо. Все нормально працює, нічого не підтікає. І останнє можете перевірити. Давайте ми перевіримо, де у нас гаряча, де холодна вода. Це у нас, по ідеї, холодна, а це у нас гаряча. Тому е, знизу у нас буде холодна, туди ближче до стінки буде гаряча. Вставляєте і все. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайк, не забувайте підписуватись на мій канал, а також буду радий вашим коментарям.